Шановні друзі, вітаю! Як ви знаєте, 1 березня 2025 року в нашій грі оновився боновий магазин. Пропоную дуже коротко пробігтися по новим машинам, а також я дуже обґрунтовано та зрозуміло поясню вам, чому таке оновлення вважаю великою помилкою розробників. А вам я буду вдячний за підтримку українського контенту лайком та підпискою на канал. Так само вдячні і поціновувачі британської сосиски під назвою TOG 2, адже тепер можна купити не тільки її, а ще й колоритний 2D стиль. В цілому можу сказати, що машина чисто для фану. Бажано у взводі ще з двома такими ж красунчиками, на яких можна весело, наприклад, перекрити міст або ж льодовик на мапі Перевал. Самому грати вже не так весело, адже картонний та здоровенний корпус притягує до себе абсолютно всі снаряди в грі. Наступна новинка Type 62, китайський легкий танк 7 рівня. І ви знаєте, я абсолютно не можу знайти аргументів, навіщо вам він треба. Нібито щось може пострулькати, і це, до речі, плюс машини, і ніби щось може посвітити, коли вмирають більш замасковані противники, але якоїсь фішки та цікавинки в ньому я не бачу. Плюс він особливо вам не буде фармити, а отже його купівлю я вважаю сумнівною затією, а особливо аж за цілих 6 тисяч бон. А ось його співвітчизник фармити вже буде доволі добротно, мова про 122 ТМ. Адже нещодавно він потрапив у рейтинг найкращих фармерів згідно серверної статистики. Дане відео ви можете знайти на моєму каналі. А це тому, що згідно чисел він суттєво менше за інші танки витрачає на снаряди та ремонт, що говорить про високу реалізацію його пострілів. Проте, якщо подивитися на його геймплей, то особисто мені доволі скучно робити шоти через кожні майже 14 секунд, особливо в нашому турборандомі. Щось ніби в ньому і є, а з іншої сторони є на порядок кращі машини. І одна з них, ще одна новинка М4 Йог, американський важкий танк 8 рівня, який так само як і 122-го можна придбати за 8 тисяч бон. Тут ДПМ вже на доволі непоганому рівні, який складає приблизно 2550 хп на хвилину. Але якщо його порівнювати з його співвітчизником Ренегатом, то він програє майже по всім характеристикам, особливо що стосується гармати. Єдине, в чому він кращий, то це питома потужність двигуна, яка вища на несуттєві 2 кінські сили на тонну. Тому твердо сказати, що я раджу цей танк до купівлі, я не можу, адже він не може порівнятися за своєю ефективністю з найкращими танками за бони, такими як Т-103, Крайслером, та думаю, що навіть французький AMX M449 після АПу в деяких аспектах буде перегравати Йоха. Але вирішувати, звісно, вам.
Ну і родзинкою оновлення бонового магазину виступає додавання туди британської ФВ 215Б 183. Звісно, що ті, хто ніколи не грав на бабасі, відразу побігли її купувати з впевненістю про те, що зараз я почну направо і наліво всіх ваншотити і кайфувати по повній. Але потім зіштовхуються з суворою реальністю, де в середньому лише один бій з 10, а то й з 20 виявляється ефективним. Ефективністю я вважаю бій, в якому ви пробили максимальною альфою танки противника мінімум 2-3 рази. І якщо хтось думає, що він зможе це стабільно робити, граючи в кущиках на базі, то він сильно помиляється, тому що, по-перше, цього не дадуть зробити слабкі характеристики гармати, а по-друге, погане маскування. А тому правильним застосуванням танку вбачаю гру на другій та навіть на першій лінії бойового зіткнення. Але й там треба мати прямі руки та хитрий розум, адже хто ж так просто буде підставлятися під ваш руйнівний ствол? Що ж тоді виходить? Машина зовсім ніяка? Та ні, щось вона та й може, в тому числі і робити рекордні бої. Я просто хочу донести до глядачів, що не так все райдужно, як можливо здається на перший погляд. І для того, щоб її хоч якось реалізувати, треба мати рівень гри явно вище середнього. А тепер відповідаю, чому розробники, на мою думку, дуже помилилися, коли ввели дану машину за бони. І давайте я зайду трошки з іншої сторони. У нас в грі є ще одна бабаха, але прокачувана ФВ 4005. І якщо ми подивимося кількість зіграних боїв на ній на всіх серверах за останній місяць, то побачимо, що вона займає беззаперечне перше місце за цим показником – 1 мільйон 201 тисяча боїв, де найближчий переслідувач аж на 150 тисяч боїв зіграв менше. Кому цікаво, це гріль 15. ДБВ я не враховую, бо це тимчасове явище. А тепер уявіть собі, що з кожним днем на аккаунтах гравців буде все більше і більше ФВ 215-183, адже танки в боновому магазині поки що не мають строку давності. Тобто сумарна кількість боїв на двох бабахах буде сягати, я не маю сумнівів, 2 плюс мільйонів боїв на місяць. А так як ці танки безумовно дуже токсичні, впевнений, ви не будете сперечатися, коли вам прилітає на фулку, то уявіть, в що перетвориться і без того не сама приємна екосистема на десятих рівнях. І саме тому я і вважаю, що розробники допускаються великої помилки. А що скажете ви, шановні друзі? Пишіть про це в коментарях. Також буду вдячний за вашу вподобайку та підписку на канал. А якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх написати на стрімах та в телеграм-спільноті, посилання в описі. Дякую вам за увагу. Слава Україні!